Пандемія змінила життя і, безумовно, вплинула на всіх людей. Хтось вимушений весь цей період сидіти вдома, дехто втратив роботу та ламає голову, як повернутися до нормального ритму, у когось же COVID-19 взагалі вибив ґрунт із-під ніг.
На мене карантин не сильно вплинув. Може, тому що я певною мірою замкнена людина, і мені було комфортно, коли довелося сидіти вдома, тому що вдома в мене багато справ, і я відчуваю певні незручності під час тривалого спілкування з людьми, тому, в принципі, мені було комфортно сидіти вдома, мені було комфортно працювати з дому. Якби ще в мене була достатньо потужна техніка, я б, напевно, могла працювати вдома постійно.
Ну, звичайно, при введенні карантину потерпає дуже багато людей. Це і ті, хто працює у сфері громадського харчування, і ті, що приймають участь у проведенні культурно-масових заходів. Це і режисери, і актори, і ведучі, відеооператори, фотографи. Цим громадянам ніхто навіть не думає відшкодовувати збитки або якісь компенсації видавати. Карантин дуже, дуже погані наслідки має і для багатьох людей, про яких наразі всі забувають.
Психологи виокремлюють три масштабні проблеми в суспільстві: ситуація із самим коронавірусом, панікою через пандемію, а також соціально-економічні проблеми. Люди природньо переймаються, чи матимуть роботу. Ситуація є емоційно складною, люди дезорієнтовані, не знають, що робити, адже повністю змінився їхній звичний режим життя. Закриті кордони, постійна загроза того, що буде локдаун тощо. І, звичайно, затягнута тривожна загальна ситуація підняла на поверхню внутрішні переживання. Як справитися зі стресом під час пандемії, журналістам телеканалу «ТВій ПЛЮС» розповіла психолог Євгенія Неделевич.
В мене є своя відпрацьована така чітка стратегія. Це перше усвідомлення власного колу впливу, тобто на що саме я впливаю. Якщо я не можу вплинути на світові тенденції хворих, то я можу вплинути на свою безпеку, на самозахист та на захист та профілактику своєї сім'ї. Друге – це планування, чітке планування свого життя.
Також психолог радить дотримуватися режиму дня, якомога більше рухатися, якщо людина на самоізоляції, робити фізичні вправи у квартирі, та балансувати новини, шукати позитивні на противагу негативним.